Розпочати я вирішила все ж таки з мілки, з помаранчевого латексу, бо хто знає, як той від кісточки буде відмиватися. Так, в мене тут в пляшечці, бачите, скільки залишку, і все. Так що помаранчевий також закінчується. І ось те, про що я казала, бачите? І я беру ось отак. Раз. І все. І зняла. А так би прилипло б до горлишка. От бачите? А то б тут приклеїлося до кришки, і було б дуже проблематично його зняти. Зараз я його трішки взбовтаю і відправлю сюди. Ну, замовляти в цьому році вже точно не буду. У мене там ще є жовтий, і його багатенько. І є якийсь прозорий. Я ще його не пробувала. Це мені теж Максим присилав прозорий. Так, ну все, начебто ні, не все. Вона думає, думає. Ось сюди поставлю. І нехай стікає, а я буду покривати. Поки я першу покрила, дивіться, ця скільки напузирила тут пузирик. Все, стекло. Пляшечку викидаю. Домитися їх нереально. Я вчора мала необережність спробувати, знаєте, що відмити? Баночку з-під е, теракотового латексу. Думаю, я в нього налью чорний. Угу. Не тут то било, як то кажуть. Було всюди, і під ногтями, і де його тільки не було. Всі руки були теракотові. А баночку я так і не відмила з кришечкою. Мила-мила і викинула в мусорку.
Так, віднесла мілочку. Якраз спрацював таймер. Принесла, вилила фермент. Ну, а тепер розпочинається саме цікаве. Ой, аж страшно. Вам не страшно? Ви будете свідками разом зі мною. О, Господи. Слухайте, а в мене от тепер, я вже як почала мазати, в мене виникло питання. На любому іншому латексі, да, можна написати, ну, наприклад, хоча б маркером. А на цьому як підписувати? Чим? Чим? М. Аж цікаво це мені тепер стало. Напевно, що як буду покривати другий слой, це ж у нас перший слой вважається, друга сторона. От як буду покривати другий слой, я, наверное, зроблю, ну, або ценник візьму, або бумажечку виріжу, напишу на ньому дату, коли він зварений. Бо ці клієнти, вони завжди запитують дату. Він у них лежить, визріває, продовжує. І вони дивляться потім, ну, який довше визрів, да, той і, той і починають вживати. Ну, тобто дату їм <laughs> потрібно знати. Та, ну, кожному, хто, я так міркую, кожному, хто купляє, напевно, що цікаво ж, да, коли він зварений. Скільки цьому сиру, цікаво, який він буде, коли висохне. Бачите, теракотовий оцей, він же ж, коли його покриваєш, він такий красивий. Ну, коли сирий. Оцей. Він як такий. О, я навіть знаю, на чому показати. Зараз. Він такий, як начебто якийсь рожевий.
Ось на що він схожий. Отут ось, на отакий колір. А коли висихає, стає як полова краска. Навіть не краска, а як ґрунтовка. От мені тепер цікаво, як буде виглядати цей, коли висохне. Ну, не буду ваш час віднімати. Зараз вимкну камеру, повністю покрию. Ой, я вже десь прилипла. Повністю покрию, а потім увімкну камеру і вам покажу, що з цього вийшло. Я не знаю, як він на сирові буде сохнути, а на мені ось тільки сказала, що я десь вилипла. Хотіла витерти, а він уже, бачите, висох. Ну, що вам сказати? Зрелище ще те, звісно. Полюбуйтесь. Е, як він лягає на головку, мені сподобалося. Хоч на латекс на боковушках, хоч отут зверху. Але м- подивимося завтра, як він буде виглядати ось тут, коли висохне. Чому я на це звертаю увагу? Тому що от я користувалася багатьма кольорами, і всі вони, да, були оцей полікоберт, але от жовтий, наприклад, ним покриваєш, і він коли висихає, то, м- як вам пояснити, ну таке, як немає прогавин, да, однотонно от висихає якось. А оцей помаранчевий, наприклад, він коли перший шар наносиш особливо, він висихає, і тоді так видно, що тут товстіший слой, там, де тоньше, прямо аж як, ну, як наче він розтікається. І так само було з зеленим. Отакий точно, але зеленого кольору. Ось він навіть тут, ну, в списку є. Зелений. Так він, його хоч і тричі покривай, три слої я покривала, і все рівно береш потім отак головку в руки, дивишся, і видно ось на поверхні, хоч на цій, хоч на боковушці, видно отакі, як, ну, як наче він розтікається. Тобто десь зелене, а десь прям наче як просвічується. Е, жовтий так не веде себе, і ось оцей теракотовий. От бачите, один слой покрила, і щільне таке, міцне покриття, що на боковушках, що на поверхні. Немає такого, що як нібито він розтікся і напівпрозоре. Ну от подивимося, що нам покаже цей чорний, тому що я кажу вам, я його сьогодні вперше тестую.
На пальці висох швидко. Як висихатиме на сирові, побачимо. А взагалі оце зараз сидю і думаю. І, здається, я знову переплутала. Для качоти я використовую отакі темні, да? Зелений був, потім оцей теракотовий, тепер оцей чорний. А от жовтий помаранчевий все ж таки, чогось мене це тільки що осінило, що, напевно, я мілку покривала жовтим, а от помаранчевим я покривала бомонд. А зараз і ці дві головки, які завтра поїдуть, я покрила помаранчевим мілку. І ці три, які на тридцяте вересня, що ми тільки що покривали з вами і вчора, і тільки що. І я його також покрила помаранчевим. Хоча жовтого у мене більше, ну нічого. Нічого, у мене такі клієнти є, які полюбляють сир в латексі. Це вони цього року з'явилися. У мене раніше була вона лікарка сама по спеціальності, ну і працює лікарем. Вона завжди замовляла качоту в латексі е, у великих головках, бо тих, що там виходить десь півтора кілограми. І замовляла на осінь також, ну, там три головки чи чотири головки. І потім їх, вже коли кози були в запуску, потім їх забирала до Нового року. І оце ж клієнтка моя Світочка, яка в Чехії, та щороку замовляє прямо з весни її вари, і хай лежать, сохнуть, щоб були як пармезан. А ось ці клієнти, ці з'явилися, розкуштували такий сир цього року. Раніше, минулого року, вони замовляли тільки свіжий у вакуумному пакуванні, як, ну, напівтвердий. А ось отакий сир у латексі вони розкуштували цього року і тепер замовляють його навіть наперед. От вона, ми відвезли їй в минулу суботу. Шість, здається, головок, я не пам'ятаю. На цю суботу завтра вона забирає дві мілки, ті, що то поперед ми покривали латексом, які в мене вільні залишились. І це на тридцяте вересня вона замовила три мілки і три качоти під латекс, щоб лежали, визрівали. Тому я думаю, що цей латекс довиробляю.
І зварю, можливо, ще декілька партій. Жовтий латекс ще є, а там ще ж і прозорий якийсь є. Ну, видно буде. Тобто зварю ще декілька партій отакими головками, не дуже великими, а середніми отакими. Покрию латексом і нехай лежить. І я думаю, вони його викуплять і з'їдять. Ось так. Так що ще, може, в цьому році побачимо і прозорий. Все, у мене залишилось тринадцять хвилин. Зараз відношу сир в холодильник, вимиваю кісточку, латекс прибираю і вже скоро буду займатися постановою зерна. Ось такий вам наглядний, наглядне випробування. Як вам колір подобається? Ви б придбали б такий сир? Напишіть мені, будь ласка. Або б, я знаю, що тут багато сироварів у мене. Ви би такий латекс хотіли купити, ви би хотіли покрити свій сир таким латексом. Я просто ні разу не купляла його, хоча він давно є в асортименті. Ну, у мене не було якось тяги до такого кольору. А я ж подруга у мене замовляла навмисно чорний. І я знаю, що багато людей замовляють спеціально чорний. А мені от чомусь не лежав він до душі. Ну, а Максимка подарив, треба ж використовувати. А ви би хотіли собі такий латекс? Ви би покрили свої сири таким кольором латексу? Пишіть в коментарях. Вам же ж нравиться, коли я працюю і показую це? От давайте зворотній зв'язок. Щоб відео продвигалося, щоб відео залітало, пишіть коментарі, а я буду відповідати.